З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! А ви знали, що скоро ми будемо жити в новій ері, тобто буде інший перехід. Задача наша, щоб ми <clears throat> жили в реальності, відкривали свої очі, тому що світ настільки розвивається, що більше і більше людей живуть віртуально, просто в соцмережах, і не знають, де є істина і де є правда, хто вони, для чого вони в цьому світі. Знаєте, від Луки двадцять один, п'ять, шість пише, як Ісус завжди своїм учням, своїх, своїм учням повертав у реальність, повертав їх. І так і збулося те, що Ісус говорив про Єрусалим так же само, так? Описується, коли ж дехто казав про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, тоді він прорік: надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується. Так? І ми побачимо, як Єрусалим зруйнували. Учні просили також, щоб Ісус розказав їм, коли буде цей кінець, розкажи нам. А від... Ісус у відповідь що їм сказав? Щоб ми береглися, щоб нас не звели. І це пише в Луці двадцять один, вісім. Ознаки наближення кінця світу. Він же промовив: стережіться, щоб вас ніхто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і час наблизився, та за ними не йдіть. Ісус нас попереджав за це. Тому щоб, <clears throat> що багато буде лжепророків. І це говорить про першого всадника апокаліпсиса, який є сатана, білий кінь. Чому у світі так багато проблем? Людина каже, де ж той Бог? Це все через те, що люди пропустили першого всадника. Він несе брехню. І за цього є багато релігій, багато теорій, конфесій. І люди не розуміють, що, в що вірити. А чому це так відбувається? Все через те, що люди вірують всьому. Всьому вірують, тільки не Богу. Біблію в руки вони не хочуть взяти і вірити Богу, що Бог каже, вони не хочуть. Всі чекають, коли прийде Бог, але, але вони переж... люди переживають, що буде кінець, переживають. Але нам, християнам, віруючим істину, Бог обіцяє, що Він нас не залишить. Але не все так скоро буде, тому що є дальший всадник, другий, це війна, і ми бачимо, скільки війн відбулося і скільки відбувається. Також це пише від Луки двадцять один, дев'ять, десять. І як про війни та розрухи почуєте ви, не лякайтеся, бо перш статись належить тому, але це ще не кінець. Тоді промовляв він до них: повстане народ на народ і царство на царство. Так? І ми це бачимо, як це описується. Далі є третій всадник.
Це вага. Ви знаєте, війни дуже часто зв'язані з чим? З багатством, так? Економікою, торгівлею. І коли війна проходить успішно, відповідно, тоді ділять все. Але вони не зважають на бідних людей. Скільки війн було, так, скільки було війн було страшне багато, але завжди казали, що бажають миру, але миру ми не бачимо і бачити не будемо. І тому є третій всадник, це є Мамона, і Лука двадцять один одинадцять. Є, і будуть землетруси великі та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Дальше це є вже четвертий всадник, пекло, і ми бачимо, що відбувається в світі. Він має, ми бачимо землетруси, і якщо подумати, пекло і землетруси – це ж одно той саме, тобто сатана живе де? Він живе в центрі землі. І тепер зрозуміло, чому четвертий всадник, тому що четвертому всаднику дана власть над четвертою частиною землі, тобто більше половини частини землі дана сатані, і за то відбуваються землетруси. Лука двадцять один, дванадцять, двадцять два описується. Але передусім тим накладуть на вас руки свої і переслідуватимуть, і видатимуть вас у синагоги і в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Але це стане вам на свідоцтво. Отож покладіть у свої серця наперед не гадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись та суперечити їй всі противники ваші. І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. І за моє ім'я будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вас вам із голови не загине. Терпеливістю вашою ви здобудете все. Тому, а коли спустошення Єрусалиму також описується, а коли бачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилось спустошення. Тоді ті, хто юдеї, нехай у гори втікають, хто ж всередині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертаються в нього, бо то будуть дні помсти, щоб виконалося, виконалося все написане. Так? Ісус попереджав нас, що будуть гонити, всі нас будуть гонити, і для цього нам необхідно любити один одного, пробачати, виконувати волю Божу, але ми цього не робимо.
І не робити там, ропотати один на одного і ще щось собі шукати. І Ізраїль був розрушений, так, і так само в, пише в книзі Об'явлення про печатку, п'яту печатку, як вбивають віруючих. Якраз від п'ятої печатки залежить шоста, а шоста це є що? Це є початок апокаліпсису. Знаєте, останні роки вчені б'ють тривогу, що супервулкани починають вставати, і ми бачимо, як християни, християн чим раз, тим сильніше гонять і вбивають навіть в тих країнах, де було дозволено християнство. І за цього, що гонять і вбивають християн, буде покарання, апокаліпсис, тому що Бог своїх не залишить. Бог всіх нас любить. І Він на всіх нас чекає, чекає, коли ми покаємося. І тільки праведні люди зможуть відтягнути цей час. Сьогодні ми живемо в країні, яка самосвобідна в проповіді Євангелія, тому нам необхідно молитися за Україну, вона, щоб вона процвітала, але потрібно молитися, проповідувати, бути сіллю цієї землі, світлом цієї землі, щоб не було апокаліпсиса, щоб люди не жили в прокляттю. Ви знаєте, навіть проповідувати і то не можна в багатьох країнах уже. Людина скаже, а, та то добре ж там війна чи ще щось, але я не бачу, аби війна до чогось доброго привела. І взагалі, щоб щось було добре. Чим раз, тим гірше, і ми бачимо це пекло вже на землі. Тому що ми всі приближаємося до переходу Христа, як Ной був, так і ми, коли прийде Ісус і буде з нами царювати тисячу років, і тоді все нечисте буде покарано. Тому наша задача до цього приготуватися. Амінь.